Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про on-chain аналітику. Так, ти можеш сказати, мені достатньо графіка, я все там бачу, у мене є ціна, мені не потрібні ті всі складні штуки, що ти мені показуєш. Але тільки дякуючи on-chain аналітиці, ти зможеш чітко зрозуміти, які зараз сентименти на ринку, як себе ведуть майнери, купляють, продають, вони в доході, чи в них є збитки. Ти зможеш зрозуміти, чи є відток, чи притік е, нових грошей на ринок. Ти зможеш зрозуміти, чи актив все ж таки переоцінений, його вже скоро пора продавати, чи він зараз екстремально недооцінений. І це зараз самі класні і круті ціни для того, щоб купляти. На екрані ти бачиш, за якими метриками, за основними метриками я слідкую. Но сьогодні ми, звісно, не будемо розбирати всі ці метрики, ми розберемо тільки три основні і самі показові метрики, які прості для розуміння, і вони є в безплатному доступі. Ми будемо розбирати ці метрики на Glassnode, но я в своєму телеграм-каналі залишу посилання на метрики в безплатному доступі. Тобто ти зможеш самостійно почати розбиратись і слідкувати за цим, за цим, цим видом аналітики. Так, там є не повний функціонал, але для початку цього безплатного сервісу буде достатньо. А посилання на мій телеграм-канал буде в описі до цього відео. Так, почнемо, друзі. Почнемо ми з моєї улюбленої метрики. Це є N U P, Net Unrealized Profit Loss. Вона показує, який в тримачів активу є нереалізований дохід або нереалізовані збитки. І чим ця метрика класна, вона мені подобається. Вона розбиває м, ріст чи падіння на фази, опираючись на психологію. Ось, кожен колір відповідає за настрій або сентименти, які панують на ринку. І вона дуже легко і просто читається. Якщо є червоний колір, це є капітуляція, тобто це найкращий момент для того, щоб почати набирати портфель вдовгу і купляти. Як бачимо, ось, почнемо з актуального циклу, червоний колір, зона капітуляції, і це є самі класні ціни для того, щоб набирати актив вдовгу. Попередній цикл, коронавірус, ось, зайшов в червону зону, зону капітуляції. Самі класні ціни для того, щоб вдовго грати. Знов червоний колір, поїхали. Розумієш? Все доволі просто. Одної, одного цього on-chain аналітики достатньо, щоб приблизно вже розуміти, в якій фазі знаходиться ринок. Але нас зараз більше цікавить все ж таки, і коли буде пік по ринку. А для того, щоб ми дійшли до піку по цій on-chain метриці, тобто до ейфорії жадності, Сантименти на ринку повинні мінятися з капітуляції, надія, оптимізм, віра, і аж тоді буде в нас ейфорія, жадність. Тобто кожен колір, ось, колір міняється, міняються сантименти. І якщо провести аналогію, я зараз проведу ось таку лінію. Ось. Це якраз є піки по е, нупелу. І як бачимо, кожен раз, коли метрика заходить в синю зону, зону ейфорії жадності, або коли вона дуже і дуже близько на, наближається прям впритул до цієї зони, зони ейфорії жадності, це означає, що актив вже переоцінений, що на ринку панує максимальна жадність, і люди готові купляти супер переоцінені активи, які виросли зі свого дна там ікс десять, ікс сто. Вони, незважаючи на це, вони готові далі купляти, чекаючи, що актив зробить ще раз плюс там десять іксів, плюс сто іксів. Бо не розбираючись в психології, вони затьмарені, засліплені жадності, ейфорією, ну, просто раціональне мислення відключається і, і купляють. Ну, якраз фонди, прошарні криптани таких людей, вони і розгружають свої активи. Якраз коли ця метрика дійде вблизь до ейфорії, це буде для мене сильним сигналом, що пора вже потрошки починати реалізувати свої, свої портфелі. І побачимо зараз, секунду, зараз е, є деяка консолідація цієї метрики. Ну, запас ще доволі, доволі великий, ми бачимо. Ось пік, ось ми зараз тут є. Зараз на ринку об'єктивно немає ніякої ейфорії, немає ніякої жадності. І це ми бачимо чітко на, на графіку. Зараз панує оптимізм, віра. Бачиш, міняється зелений, жовтий колір, тобто такий перехідний варіант. Ми не наближаємося ще до ейфорії. Тобто запас руху по цій, по цій метриці є, і поки, поки спостерігаємо. Окей, наступна. Наступна метрика — це є ем ві ар ві, це є відношення риночної вартості до реалізованої вартості. Якщо спростити, вона показує, наскільки переоцінений чи недооцінений є актив. Тут також цю метрику доволі просто розуміти. В нас є червона зона і зелена зона. Коли графік падає вже в зелену зону, раз, два, наш ковід, Бачиш, коли графік заходить в зелену зону, це говорить про те, що актив екстремально недооцінений. І зараз самий класний момент для того, щоб купляти. Купляти вдовгу. Бачимо, ось ми купили, пішов ріст. Коронавірус – ріст. Знов ріст. Зайшла в зелену зону – ріст. Так, вона чимось перекликається. Ну, технічно вона з нупом не подібна, там інакша логіка цієї метрики, але вона показує іменно таку ж саму картину. Тому для того, щоб комплексно оцінити, в, які, в якому зараз стані ринок, потрібно використовувати всі інструменти аналізу. І також не дивитися на одну, на одну метрику, а комплексно оцінювати всі можливі метрики. Тому я сьогодні показую як мінімум три метрики, які якраз доповнюють одну одну. Окей, ну знову ж таки, нам зараз дно не так цікаве, нас зараз більше цікавить, коли буде пік по ринку. Тобто, коли графік, гістограма метрики зайде в червону зону, в зону максимальної переоцінки активу, коли є, коли актив ну, логічно максимально переоцінений. Окей? Бачимо пік ринку, і гістограма заходить і пробиває ось червону зону. Далі, пік ринку двадцятого року, наша гістограма. Давай я навіть, може, краще намалюю лінією. Ось є. Пік, пік. Раз. Тобто розуміємо, коли гістограма заходить вже в червону зону, це прям червоний red flag, сильний сигнал про те, що актив переоцінений і пора вже починати скидувати свої активи. Дивимося, яка ситуація зараз. Ось ми тут. Ми тут. Ми тут. До червоної зони, ось початок червоної зони, знову ж таки, запас, запас доволі таки великий. Ця метрика, вона і підтверджує, і доповнює нупл. І вона так само говорить про те, що зараз говорити про якийсь пік ринку дуже і дуже рано. У нас прям є серйозний запас росту, коли вже гістограма зайде в червоний, червону зону максимальну переоцінку активу. Тобто можна сказати, що біткоін зараз він не є переоці... ну, екстремально переоцінений. Йому ще до цього доволі таки далеко. І наступна остання метрика — це є P A L Multiply. Ця on-chain метрика показує, з яким доходом чи збитком продають майнери. Бачимо також гістограму, вона чимось по своїй структурі нагадує M V R V, но тут зараз йде мова про майнери. Як вони продають, в плюс чи в мінус. Цікава закономірність. Логіку ти вже розумієш, коли гістограма заходить в червону зону, найкращий час для того, щоб продавати. Зелена зона — найкраща зона для того, щоб купляти. Ну, тут також є доволі цікаві закономірності. Зараз я відмічу піки. Ось, раз пік, два. Двох попередніх циклів. І відмітимо тут також пік. Тобто в нас є три піки, і з кожним, коли ціна доходила до свого максимального значення, показував своє максимальне значення, і гістограму вона заходила в двох попередніх циклах в червону зону, в циклі двадцятого двадцять першого року вона не заходила. Але яке цікаве спостереження є на цій метриці? В нас є mid-term high, тобто середньостроковий хай. Ось він. Раз, два. Між хаями в нас є середньостроковий хай. І подібну структуру я спостерігаю зараз. Ми бачимо попередній all-time high, і ціна показує середньостроковий хай. Навіть якщо провести пряму, доволі релевантне значення в нас є як зона супротиву, до якої зони доходить цей наш середньостроковий хай. Ось він. Раз, два, три. Зараз, тобто, можна говорити, що цикл проходить також гармонійно і правильно. Ми отримали таку саму структуру на гістограмі, на P A L Multiply, як і були в минулих циклах. І можна очікувати то, що хай ще не поставлений, і в нас він буде тільки в майбутньому. Таким чином, відповідно, вона може побути в деякий час в консолідації і вже виходити вблизь до червоної зони, тобто до зони максимальної переоцінки. Якщо подивитися, де ми є зараз, ось ми є тут, бачимо. Ось ми є тут, ми тут.
І до верхніх границь, навіть якщо взяти піки минулого циклу, то в нас ще є доволі сильний запас ходу. Ну, такі каряки в мене виходять, ну ти зрозумів. Якщо дивитися на минулий хай, і де ми є, запас великий. Тобто у нас і третя метрика говорить про те, що перший основне цикл проходить гармонічно. Цей цикл структурно нагадує і попередні цикли. І третє основне, нам ще є доволі великий запас до перегрітості ринку, до того, щоб наші метрики заходили в червону зону, в зону жадності. Про це ще доволі рано говорити. І опираючись на невелику кількість, всього на три метрики, можна зробити висновок, і ця аналітика підтверджує, знову ж таки, мою гіпотезу, що пік ринку в нас чекає в майбутньому. Я ставлю на кінець, на четвертий квартал двадцять четвертого року, перший квартал двадцять п'ятого року. Це якраз цей період, коли ми побачимо справжній ріст на крипторинку, в тому числі і на альткоїнах, друзі. На тому в мене все. Надіюся, що такий тип аналітики для вас був цікавий. Всі посилання будуть в мене в телеграм-каналі. Ти не забудь підписатися на цей канал і дай питання, можливо, тобі щось було незрозуміло по метрикам. Напиши, вас поки небагато, я на кожне питання дам відповідь. І також ти можеш написати, які, які метрики ти використовуєш для аналізу ринку. Можливо, я якісь метрики не знаю, можливо, якісь нові метрики. Поділися, я думаю, і мені, і спільноті, яка підписана на цей канал, буде цікаво. На тому в мене все. Дякую за увагу і до зустрічі.